Ми, магазин Кідсстор Єва, міняємо стару іграшку на нову, але за однієї умови, щоб ти був підписаний на нас чи на мене.
Так, я підписаний.
Показуй. Чи телефону нема?
Ні, телефон є.
Є телефон?
Та-та-та.
Так, у нас з'явилися в магазині ще футболки, різні речі, тому. Е, що ми можемо з тобою обміняти?
А, калькулятор.
А як тебе звати?
Мене Данило.
Ого, це якийсь айфоновський, да?
Да, да.
Реально можна забрати його?
Можна, можна.
О, у мене з математикою проблеми, тому я його точно забираю, але покажи, що ти підписаний. Так, інтернету немає.
А в мене є. Може?
Так.
Я, а я їм покажу.
Да, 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 давай. Давай я, я підписаний, вот.
Ти. О, хорош.
Так, я підписаний, але зараз.
Давай. Так що ти підписаний? Давай, давай.
Да, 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 я йому можу зараз не роздам.
Давай, що ти підписаний, да?
Да, я правильно.
Ти. Давай, показуй. Показуй, що ти підписаний.
Да, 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 я, за- я включив роздачу, давай.
Я мож, може не роздати?
У мене цей є, у мене.
Так, є?
То
Е, цей як він?
Redmi Note один?
Да, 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 да.
Давай, то, що ти підписаний, тобі тримай.
Дякую.
Ти теж підписаний?
Да, я підписаний.
Так, він підписаний, я бачив на нього.
Ну окей, все, вірю, вірю тобі. Тримай тобі також ще футболочка.
Добре, я.
Окей?
Дякую, дякую.
Ви ж не граєтеся з таким?
Дякую.
Ні, ні.
Не граєтесь, ні?
Ні, ні.
Тому ти обов'язково підпишись, тому що наступного разу я можу підійти саме до тебе.